Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати пампушки з сиром. Якщо вам цікаво, залишайтеся сьогодні зі мною на каналі і будемо разом готувати такі пампушки. От для цього мені потрібно сир, творог, сир, як хто каже, ми кажемо і так, і так. Я взяла п'ятсот грам. Борошно, олія рафінована, цукор, сіль, оцет, сода і три яйця. І ванільна пачечка такого цукру. Оце, що мені потрібно. Ну що, зараз буду починати готувати і покажу вам, як я це роблю. Я маю отаку толкушку, толкачку, як хто теж називає, бо тому що нас так називають <laughs> її і так. Я зараз сир, її гарненько так нею перемну. Отак прямо. Можна блендером, ще краще буде. Так гарнесенько перемну цей сир. От, я гарненько вже творог перем'яла толкушечкою. А зараз вже буду додавати все остальне. От додаю ванільний цукор сюди, додам яйця. Яйця трошки добре збити вилочкою. От. Зараз візьму вилочку, трошечки переб'ю яйця і далі буду показувати. От я взяла вилочку і так гарненько вилочкою зараз я їх, щоб вони гарненько розійшлися. Білок розійшовся, жовток. Сюди можна додати отак добру дрібку соли, небагато, отак трошечки. Сюди вже більше творог, сир не буду додавати соли. Я вже додала сюди до яєць і все. Так, бачите. Теж сюди додаю. От. А зараз я додаю сюди соду. Я візьму, от. Це я враховую, що в мене п'ятсот грам отут цього творога. Я взяла таку чайну ложечку соди. Ну, такий маленький вершок. Так. Отак, візьму сюди, поставлю мисочку. І тепер візьму десь так столову ложку оцету. Столову ложку десь оцету і згасю отут соду. Бачите? Отак згасю. Ну, скажете, що чому у сирові не гасила соду. Ви знаєте, не весь такий сир буває дуже кислий. І вона там, сода, може іншим разом і добре не згаситися. Так що я оцетом. Оцет тут нічого не шкодить. Наоборот, оцет додаємо і до хліба, як печемо, до муки, то кругом так оцет уходить. Ну, а тепер гарнесенько так вимішаю ложкою і додам ще сюди от зараз цукор.
Додам зараз ще цукор сюди. Я буду столовою ложкою, от бачите так. Це цукру дає хто скільки любить. От я взяла одну повну зверхом ложку, друга столова ложка повна. Ну і додам ще третю столову ложку повну. Ну, можна і не додавати так багато цукру, це вже каже на свій смак. Ну, більш-менш я дала сюди сто грам цукру. І зараз буду замішувати. Я взяла чотириста грам муки, борошна. І зараз буду бачити, скільки сюди піде цього борошна, потім вже вам скажу на п'ятсот грам сиру. От я всипала, бачите, не весь, не всього борошна всипала. Тепер буду перемішувати гарненько. От я рукою вже відчуваю, що треба ще борошно. Щоб воно не було дуже забите таке, от зробилося тісто це, щоб було таке повільненьке. Погано видно. От ще додам. Ну от я майже все борошно сюди додала. Бачите, скільки лишилося. І це теж трошечки додам сюди ще. От, чотириста грам борошна сюди пішло. От трошки воно ще дуже липковате. Я просто його трошки отак, отак обмокаю, обваляю у цьому борошнове, щоб воно до миски не приставало дуже. І все. Ну, от таке вийшло повільненьке, таке тісто вийшло, бачите? От таке легесеньке, повільненьке. Я його зараз накрию тут в миски. І поки я буду там олію нагрівати, це буде олія, е, поки приготую все для того, щоб виробляти, воно постоїть хвилин десять. А зараз піду і візьму ще собі трошки борошна для того, щоб виробляти їх. Ну от, тісто постояло хвилин десять. І зараз я вже буду з ним працювати. Так, візьму руки трошечки у муку. Так, можна і зверху трошечки посипати, лише небагато муки. Так, трошечки. На стіл теж трошки. Я взяла скільки муки, це тісто. І отак буду робити з нею колбаску таку. Ну, десь так, бачите.
Гарненько так викачати. Ще трошечки муки підсиплю. Воно дуже таке липке і таке дуже повільне. От. Візьму ріжачок і десь отак. Більш-менш. Як ріжемо на сирнички. І тепер знову муки. Отак, видно? Отакі кружечки пороблю. От такі кружечки поробила я. Тепер знову руку у муку. Бачите? І отак. Можна отак пальчиком, отак. Покрутити трошечки. Отак. От і все. Отак. Ну, це вже кожен як уміє, так і робить. Ну, трошечки муку, тісто липке. Отак. Отак. От. Пальчики в муку. Ну, отак я зробила такі кружечки і вже далі буду показувати, як буду смажити їх. Пампушки я вже виробила. Бачите, склала на такий підносик і там ще є на столі трохи. Олія нагрілася, я вже провірила, вона гарненько нагрілася. Камеру трошки сюди ближче. І, ну, от я закину ще такий кусочок покажу. Огонь я включила, була зразу дуже великий, щоб олія гарно нагрілася, а тепер вже трошечки так зробила, ну, трошки вищий, ніж середній, щоб гарно вони швиденько просмажувалися. От. Все, буду закидати. Бачите, я на цьому, на ці дощечки вже мукою не підсипала, щоб не було дуже вони в муці, щоб олія не набиралася муки. І вони гарненько де відстають. От.
У мене трошечки тут шістсот міліграм олії. У мене такий казанчик, а ви вже кожен берете, який у вас там підходить вам. От, все. Бачите, які вони тут такі нерівні, такі сякі, а бачите, які вони тут гарненькі, получаються круглесенькі. От. І ще можна трошечки зменшити вогонь. Вже як закидую перші, то я вже тоді дивлюся, орієнтуюся вже, як мені треба вогонь від... робити так, щоб вони гарненько смажилися. От. От можна і забирати. От такі виходить, бачите? От такі виходить. От. Зараз буду закидати слідуючі. От так далі буду продовжувати. От я пампушки вже досмажую, бачите, які виходять. От. От такі. Дивіться, такі гарненькі. Все, вогонь буду виключати. От. Бачите, які пампушки. От і рядом тут ці, що я напекла, насмажила. Зараз вже буду показувати, скільки і які получилися вони в мене. Ну, от пампушки я вже досмажила. Бачите, які получилися, скільки. От дивіться. От такі вони. От. Зараз один. І покажу вам всередині, бачите, які вони легенькі, такі гарнесенькі, такі дуже. Ну і далі вже я не сказала, що ще потрібна буде цукрова пудра мені. Ну, це вже каже за своїм смаком, як хто хоче. Ну, я зараз візьму і присиплю трошечки обов'язковою пудрою. Отак.
От я присипала трошечки пудрою, декілька, і вже одна, один посмакувала, дуже-дуже смачні. Так що, якщо вам сподобалося по моєму рецепту, як я сьогодні готувала, готуйте, це дуже смачно. І всім-усім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на кухні, хто дивився, як я готувала такі пампушки з творога. І дякую вам за коментарі, за підписки, за лайки, за все, за все вам дуже гарно дякую. Особливо дякую за коментарі. Бажаю всім миру, здоров'я і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!